Зараз я вам розкажу, що насправді для мене є найтяжчим в житті в селі. Бо коли я розказував у тих попередніх відео про ці всі проблеми, з якими ми стикнулися, і багато хто каже, що нащо ж ми переїжджали, то насправді це для мене не є так важко. Просто я перераховував проблеми. Насправді для мене і, можливо, напевне, для Віталіни теж, найважче є це тварини. Зараз я поясню, в якому плані. Скоріше за все, в плані прив'язаності до них. Трохи розкажу нашу історію, як це все почалося, які в нас були перші тварини. В принципі, мені здається, для повної історії це буде, для повного розуміння, не буде лишнім. Перша тварина, яка була, можна сказати, в нашій сім'ї, це була одна кішка Віталінина, Луна. Це ми ще в Франківську жили. І тут почалося все, як то кажуть, з моєї лишньої емпатії. Я собі так подумав, що їй скучно, особливо коли ми на роботі. І я вирішив купити ще одну кішку їй для компанії. Тепер я розумію, що це було лишнім. Не то, щоб у плані для нас, а взагалі. Коти вони одиночні, і, напевне, їй не треба було тої кішки. Ну, але вже як сталося, так сталося. Тепер я вже так якби і не жалію. І ми в інтернеті вибрали просто по оголошенню, безкоштовно роздавали. Ми взяли ще одну кішку, вона вже була досить доросла. Ну і вже в нас було дві кішки. Потім, коли ми переїхали в Яремче, ми вже переїжджали з ними. Але Віталінина кішка була стерилізована. А моя, хотів сказати, <laughs> ну типа це як моя, ми так вважали. Вона не була стерилізована, вона ще була досить молода, якраз той срок підходив. Ми думали, що ми от-от встигнемо, ми були трохи неопитні. Там ми жили в такій хаті сільській, тобто вони гуляли собі кругом хати, коли нас не було. Ну і, коротше, ми не вспіли їх стерилізувати, і вона народила нам кошенят. І вже у нас коло тої хати був цілий виводок. Потім нам ще підкинули одного котика. Вони якось поняли, що ми нібито дуже їх любимо, хоча насправді то вийшло все випадково. І в нас вже було, коротше, в загальній сумі багато котиків, щось 7 чи скільки. А, одного ми ще всиновили, чи викрали, ну, коротше, там довга історія. І таким чином ми обзавелися цілою купою котів. Ми якось тоді до цього серйозно не відносились. Ми не думали наперед, що буде, як ми будемо з ними, якщо переїжджати або ще щось таке. Ну, не знаю, в нас були інші справи. Ну і потім так сталося, я вже так коротко, що от ми переїхали сюди, і багато людей, напевне, би, не знаю, деяких там роздали, декого лишили. Ну ми їх всіх притащили сюди. Потім що далі? Ну, коротше, вже отак тут з ними тепер живемо.
Потім ми тут стикнулися вже далі ще з важчою проблемою, бо оці всі тварини в селі, ми не розуміли, наскільки це все, ну, вони все одно живуть не так, як в місті, це життя більше наближене, як в природі, тому дуже багато з них не виживають або, ну, просто гинуть в результаті всяких, ну, не знати, нещасних випадків чи не нещасних, просто природних факторів. Ми от тут заводили, наприклад, курей, їх яструби, ну, вбивали. Для нас це було просто трагедією. Ми, ну, поки ти собі це уявляєш, ти розумієш, що це може бути, і, ну, але відчути це в уяві, ну, не завжди, як то кажуть, получається, особливо коли не було такого попереднього досвіду. Але для нас, ну, ми це переживали дуже важко. Коли майже після кожної такої якоїсь, так би мовити, трагедії, наприклад, там яструб убив ну, курку маленьку, ми кожен раз собі думали, що все, це не для нас, не будемо цим займатися, закриваємо цю справу. Але проходив час, ми якось заспокоювались та й продовжували, як то кажуть, займатися тою справою. Коротше, в нас були і курей поїли яструби, і качок, не яструби, але лисиці трохи покрали. Вже ми, можна сказати, трохи почали адаптуватися до тих стресів, але все одно, ну, кожен раз все більше і більше думали про те, що це не для нас, що жити в якомусь такому постоянному стресі, а цей круговорот тварин в селі, ну, такого не буває. Вже не кажучи про те, що все-таки їх, як-не-як ми не є вегетаріанцями, приходиться їсти, а ти до них привикаєш. Ну, в общем, це все дуже важко для нас. Потім наступним таким неприємним, як то кажуть, і самим масштабним було, коли в нас барана і вівцю з'їли вовки. Ми зразу вирішили, що ми овець більше тримати не будемо, тому що тут такі краї, що небезпечно, і це, ну, досить вже навіть не на першому місці то, що це невигідно, тому що можна втратити все, а більше, чесно кажучи, це через оці постоянні стреси, воно якось, можливо, інші люди це проходять легше, а в нас вийшло, що через такі випадки ми просто так якби випадали з життя, з роботи, тобто, ну, не хочеться, ну, якось нема охоти, воно все не робиться. Просто там перші дні взагалі нічого не хочеться, потім трохи легше, але все одно якісь думки вже, ну, нема того, ну, як сказати, хотілося б жити тут в селі, так як ми планували, і отримувати задоволення, і воно би можна було би так робити, але це все постійно не дає. Тільки щось вроді би трохи добре-добре, а потім знов щось трапляється, і воно ніяк не дає, так би мовити, ну, можливості отримувати від того задоволення. Ми вже почали серйозно задумуватись про те, що, можливо, взагалі не будемо тримати ніяких тварин. Та ми втратимо, можливо, якийсь там невеличкий прибуток від них, але все-таки жити спокійніше, можливо, це важливіше. Будемо тоді садити городи, можливо, чимось іншим займемося. Ну, але все-таки якось, не знаю, поки що далі тримаємо. Получається, цього барана і вівцю вовки з'їли, це ми так майже точно вичислили, якось пригадали, 15 січня. І от в квітні вівця народила, одна з овець народила ягня. Правда, там були якісь в неї неудачні роди. Вона родила, ми не бачили, коли вона почала родити. Я не знаю, чи ми би щось помогли. Ну, в общем, можливо, це були і перші роди. Це буває, там, коротше, такі проблеми, наскільки я розумію, перший раз частіше. Ну, в общем, воно щось там трохи придушилося, якось тяжко родилося, в общем, воно не вижило. І ми думали, що, можливо, інші теж десь на днях мали би родити. І ми навіть їх не стригли досить довго, ну, щоб у них там не було стресу, щоб це якось не пошкодило. Але проходив вже тиждень-два, ми розуміли, що... І ми вже так думали, що все, вони вже не вагітні 100%, бо, ну, така велика різниця не може бути. Ну і ми їх вже тоді постригли. Ми вже навіть виставили їх були на OLX і на різні групи в Фейсбуці на продаж. Зробили фотографії, навіть вже говорили з тими людьми, які їх купляють. Вже, можна сказати, чисто випадково вони до нас і не приїхали. Вже з одним чоловіком я домовився, але він щось був трошки прихворів на вихідні, як то часто буває. Мав в понеділок приїхати, але він не приїхав. І тому ми потім вже далі якось поставили на паузу той їхній продаж. І вже якось так жили 50 на 50. Типа відклали це, ну, ці, як то кажуть, рішення з вівцями просто на майбутнє. Поки що вони ніби сильно не мішають, пасуться та й пасуться. І тут одного ранку я виходжу, чи кіз доїти, чи що, але до овець дивлюся і бачу тільки дві вівці. А я не знаю, може хтось знає, а багато хто може не знати, що вони не ходять ніколи окремо. Якщо кози можуть трошки далі відходити одна від одної, то вівці вони дуже такі стадні тварини, що якщо, наприклад, їх є три, вони постійно ходять дуже близько. І я просто бачу, що є дві, і третьої нема. Я розумію, я так оглянувся туди-сюди, все, її нема. Ну і у мене в голові щолкає, що інших варіантів нема. Значить, цю третю вже з'їв вовк. Ну, чи там вовки. Коротше, у мене опять стрес, як то кажуть, все всередині завмерло. Думаю, ну його в баню, от тепер вже все вирішилось, вже нема що думати, продаємо.
Але, і, коротше, я вже тако вертаюся до хати, думаю, може, подзвоню Віталіні, бо її не було вдома. Скажу, ніби що сталося. Вже навіть хотів дивитися, бо я вже знаю, як тоді. Думаю, так, зараз десь має бути шерсть, кров. Почав трохи роззиратися, але думаю, та вже що сталося, то сталося. Зараз я нічого не зміню. Вже ніби йду до хати і дивлюся, тут за хатою стоїть третя вівця і біля неї ягня. Ну, я поняв, що вона родила. Коротше, сюрприз. Нібито я зразу втішився в перші секунди, що вівця жива, її вовки не з'їли. Але підійшов до того ягняти, то воно мені зразу не сподобалось, ну воно просто дуже малесеньке було. Якось то, що було тоді родилося, що не вижило, ну воно було просто набагато більше. Воно фактично було велике і здорове, але там, коротше, щось в природах пішло не так. А це родилося добре, та може тому воно добре і родилося, бо воно малесеньке, там без проблем. Але щось було видно, що воно прям дуже таке нещасне, не встає. Воно ж має, так як ми вже тепер трохи стали досвідчені і опитні, в перші там години пити ото молоко, молозиво, це дуже важливо. І було понятно, що вже десь так по вигляду його, я вже теж трохи орієнтуюся, десь вже година точно пройшла, і там було видно, що там ніяких шансів, що воно буде пити, нема, бо воно, ну, вставати воно не могло. Ну і, коротше, маємо тепер таку мороку. Воно ніби легше психологічно, що ніхто не здох, поки що всі живі. Хоча я вже його, як то кажуть, в своїй голові на всякий випадок, щоб підготуватися, щоб не було великого стресу, можна сказати, похоронив процентів на 90. Я навіть Віталіні сказав, що не будемо сильно тішитися, бо, ну, воно таке слабеньке, краще думати, що воно не виживе, як виживе, та й добре. Але просто бути зразу до цього готовому, ну, щоб потім не розчаровуватись. Ну, але якось ми, не знаю, щось розібралися, подивилися в інтернеті, почали шукати, що і як, почали його помаленьку підготовувати. І, коротше, маємо тепер мороку. Годуємо його що 2-3 години молоком, трохи з вівці доїмо, трохи з кози, і от вже четвертий день воно помаленьку трошки оклигує, якийсь в нього є трошки прогрес. Навіть ми там його важили один раз, щось воно там навіть прибавляє. Ну, коротше, але це от якесь постоянне напруження, і оскільки тварин багато, воно якось так рівномірно розподіляється, що такого періоду, щоб все було, ну, гладко і нічого не ставалося, їх майже немає. Тому для мене це на першому місці, і воно переважає всі остальні проблеми. Бо коли люди там кажуть, ви не біля дороги, у вас нема транспорту, повірте, в моїй голові і по моїх відчуттях це просто наближається до нуля порівняно з цими переживаннями, оце з тваринами. Тобто це взагалі не проблеми. І виходить, що для нас, напевне, це зв'язано все-таки з тим, що ми Виросли в місті, ну, по крайній мірі, це теж має значення. І ми просто, ну, змалку не адаптовані, ну, до таких подій, як то кажуть, наша нервова система. Бо навіть коли ніхто не здихає, не вмирає, то все одно просто, от ми сидимо в хаті, там, скажімо, Аська загавкала. І ми вже переживаємо, чого вона загавкала, може вовк, може лисиця, або там щось коза, дивимося в вікно, якось там себе, ну, веде насторожено. І, ну, це якийсь постійний напряг. Можливо, до цього ми якось адаптуємося все-таки трохи. Ну, в принципі, трохи ми адаптовуємось. Ну, насправді, от це то, що для нас є найгірше. Зараз ми йдемо, подоїмо мілку, доїмо так трохи на один раз, щоб було молоко свіже, бо так краще засвоюється. Мілку доїмо, тому що її зручніше доїти. І в неї буде молока більше, бо її козлик вже великий, і він менше п'є, і він один. Ще один випадок нагадав. Оці козлики, бачите, вони там біля дерева всередині, а от в цьому дереві застряг один козлик і сидів там, причому тихо, нічого не мекав, я його врятував. Я не знаю, скільки він там просидів. Типа підскочив зверху, його заклинило і... В общем, таке всяке буває. Мало, він все випиває зараз. Нічого ми майже не надоїли. Тут на одну порцію, в принципі, мінімально хватає, але ще ранішнє є, воно ще піде. Та ніби можна викручуватись, ставити. У нас холодильника немає, якщо ставити в підвал, то до вечора його хватає, а ввечері доїмо вівцю. Ну, а далі воно буде більше, то можна буде рідше його годувати. Та й взагалі надіємося, що воно почне пити від вівці, коли воно зможе вже трохи, бо воно зараз погано голову навіть тримає. Бо голова велика, воно маленьке. Так що ми надіємося, зараз навіть будемо пробувати, ми деколи, коли прикладаємо його до вівці, до вимені, то воно вже деколи трошки смокче, але все-таки йому тяжко. Ми їх тут окремо тримаємо, тому що ми думали, що можна буде разом, було би легше, але ці більші вівці його штовхають. Ми боїмося, що вони його просто можуть прибити. Тому вона тут сидить, на жаль, через них цілий день. Вона хіба що гуляє, пасеться, поки ми його годуємо. Але ми їй туди даємо траву, кос, я кошу. Свіжу і сіно там є. О, воно вже тепер рухається жвавіше, воно перше взагалі не вставало. Не могло встати. Диви, голову тримає вже краще.
Ти плачеш?
Ну. Давай я попробую, ага, щоб вона не втекла, попробувати до неї прикладати. Вівця дика оця. Та то вони всі дикі, та трошки привикла. Ми її доїмо, нібито вона трошки краще. А оця така дуже темпераментна. Це взагалі зробити досить тяжко. Так.
Вроді би п'є.
Звук такий добрий.
Та тако краще. І корисніше, і нам корисніше, щоб ми це його не годували місяць-два. Хай воно вчиться. Воно вже голову тримає, видиш, само. Це перший день, що воно. Я вже йому не підтримую. А ну чекай, чекай, тако я йому трошки поможу. О, дивись, це вже прогрес. Воно тоді тако трохи смоктало, знаєш, і голова падала, воно просто не могло довго так тримати голову. А тепер, дивись, все вже. А ми, між іншим, ще цей. Опа. Ну добре, давай вже цей, його догодуємо вручну.
Бери його на ручки, покажи.
Так, дивіться, яке у нас ягнятко нещасне, маленьке. Та спочатку ми його годували що 2 години, тепер вже рідше. Та хоча вдень, день що 2 години, але вночі вже все-таки ми робимо і більші паузи. Так, а ну чекай, воно йде. Ой, вилив молоко. Да. Ну, молодець. Тузику, тікай. Ми його беремо на ніч до хати, щоб не бігати туди і не годувати. А на день коло неї тримаємо, щоб вона про нього не забувала, а воно про неї. Надіємося, що почне пити. Щось зажмурилося. Перше думав, що воно так зажмурюється, що вже буде здихати. Може, це так воно просто від задоволення. Перший день вона взагалі сама не, ну, якось не пила, і навіть не видно було, щоб вона проковтувала. Я от просто зі шприця отак в рот щось накапував, і воно там трохи розливалось, трохи не розливалось. Та що треба буде їй зараз скосити трави, та? Та мені не тяжко, то що. Ну, а якби його там закрити, щоб вони не забігали і його не били, а вона собі попасеться. Дай попробуємо. То би було так само краще. Бо якщо воно попило, то може мекати не буде дуже. Тож, давай поставимо той ящик, а вона хай пасеться. Все, допивай. Молодець. Все, до побачення. Ставте нам лайки, вподобайки, кому подобається відео. І що ще, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь, в смислі, на мій канал. Мій канал називається «Моя хата скраю і я». І канал Віталіни називається «Хата біля лісу». Бо часто питають, де, покажи Віталіну, який канал, то вже я зразу тут скажу. Правда, може до кінця мало хто дослухає, але то вже самі винні. Канал Віталіни називається «Хата біля лісу». Просто вводите в Ютубі і знаходите. Все, пока. Коротше, цей номер не пройшов. Вона його шукає, так що ставимо його до неї. Зараз дам їй трави і хай там сидять.
Та вот, на. Що ти панікуєш? На, на. На, дивись, тут. Во. На. Тримай. Все. Їй треба десь сюди. Я поставлю їй туди воду. На, може, вона води хоче. Все, і закриваємо. Зараз ще от трави дамо.